Так, як ми реконструюємо зображення при скануванні легень? Ми робимо обов'язково товсті зрізи по п'ять міліметрів на дві фази або на три фази, ну скільки у нас було е, по скануванню. В м'якотканинному кернелі. Цього достатньо для швидкої, для швидкої реконструкції, швидкої оцінки ситуативної. Ну, то інколи ви маєте вже відповідь: пухлина легені, центральний рак. Ну, ви розумієте, що потрібно далі. Ви не чекаєте тонкі реконструкції, бо у вас, наприклад, старий софт або повільний томограф, або ще щось. Ну, або ви дистанційно працюєте, і поки дійдуть ті тонкі зрізи на сервер, з сервера до вас, то день закінчиться. А нужно приймати рішення або почати щось писати. Тут п'ять міліметрів дуже виручають. Плюс порівняння, коли онкологічна динаміка така явно велика, щось п'ять міліметрів поставили поруч, одну там дослідження три місяці, рік тому і зараз. І зазвичай все стає зрозуміло. Тонкі зрізи. Обов'язково бажано, щоб на, на грудну порожнину це було менше міліметра. Міліметр вже ну, трошки втрачається якість при мульти, мультипланарних реконструкціях, тому менше міліметр. нуль вісім, нуль сім оптимально. нуль шість, нуль п'ять, ну, в принципі, можна, але занадто. Їх дуже багато, цих зображень. Це, це важко. Тобто нуль вісім нормально. Інтервал перекриття може бути маленький, тобто нуль вісім до нуль сім, десь так. Кернел. Ми робимо два кернела, м'якотканинний, це алгоритми кернела, ті, що прийшли від Toshiba, у Siemens свої. Ну, зараз стало простіше, там написано lung, mediastinum, або soft, або abdomen. Тому вибирайте тонкі зрізи, обов'язково два кернела. М'якотканинний для середостіння і черева, і е, жорсткий кернел для високої роздільної здатності. МІП-реконструкція обов'язкова, тобто це тонкі зрізи високої роздільної здатності. Це МІП-реконструкція, десь дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Для чого? Щоб у вас був цей блок, якщо ви працюєте з якоюсь Ну, тобто, наприклад, ви не працюєте з Хоросом, Осіріксом, Радіантом на потоці, а просто, ну, якийсь звичайний в'юер, то збережені МІП реконструкції дозволяють вам не відкривати тонкі зрізи і не будувати з, з них МІП, а тим більше, що ваш в'юер, звичайний в'юер, наприклад, цього не може. Ну, як ці ломані є, є фільми, які розповсюджені. Ну, в аксіальній площині він вам цього не робить, наприклад. Тому це, ну, ми робимо цю реконструкцію, вона йде на диск, інколи це також рятує, що вона є. І сагітальна і коронарна реконструкція. Тут було написано по три міліметри, ми робимо по п'ять міліметрів, але знову ж таки, сканувань багато, але два. Ну, я вибираю реконструкцію, наприклад, сагітальну, якусь одну. І це з, з другої фази, там, де є аорта. І коронарну, наприклад, також. Тобто ці реконструкції будуються не на всі фази. Я зараз тільки про грудну порожнину. Якщо то онкологія, вони будуються на все. Фронтальне, сагітальне, пізньоартеріальна, потім венозна, відтермінована. Тобто ми думаємо про кількість цих зображень. Можете будувати на дві фази, знов ж таки, ви зберігаєте цей дайком чи ні, ви його тягнете чи ні, чи відсканували, а на наступний день вже все стерли, бо у вас немає дайком архіву, і, ну і все. Тобто все зберігається тільки один день чи два на томографі. Постпроцесінг. Це те, як ви працюєте. Тобто ви можете показати і собі, і колегам, і клініцистам зрозумілу анатомію, і зрозумілий патологічний процес. Тобто вивести так, щоб не ось тут, от дивіться, отут рачок або ще щось, щоб цей процес був зрозумілий. А щоб він був зрозумілий, то нужно показувати звичайні е, проекції, до яких вони звикли. Фронтальна, сагітальна, або якщо аксіальна, пояснюйте, де бронх, де артерія, що це пухлина, або ще щось. МІП-реконструкція, навіщо вона потрібна? Вона виявляє вам вузликове ураження. В даному випадку е, дрібні, солідні, множинні, розсіяні вузлики, е, вони дуже схожі один на одного, тільки трошки різного діаметру. Це метастази.
Вони розсіяні, торкаються плеври, сидять на судинках, розташовані центрально десь в легені, множинні, двобічні. Як роз, розсипані кульки. Це метастатичне ураження. Інша ситуація, також множинні дрібні вузлики, але домінування де? На верхівці. Вузлики поліморфні, тобто одні крупніші і якісь такі лахматі, інші більш дрібні, але нагадують дерево в бруньках. Це пацієнт на емболію з кардіологічної лікарні, це десь рік, не знаю, який, тринадцятий, може чотирнадцятий. А перед цим було рентгенограми на гарних апаратах, або, на, ну, або пацієнт лежа, лежачий, здається. Ну, все, цього не було видно. Це дисемінація. Дисемінація яка туберкульозна. А пацієнт цей був з лівобічним плевритом. Не правобічним, а лівобічним. Тобто ка те дало відповідь. Так, емболію виключили. Точніше, вона була ось тут маленька ось. Ну, то таке. Тобто МІП дозволяє вам не пропустити вузликове ураження, яке може бути метастазами, міліарною дисемінацією чи бронхогенною дисемінацією. МІП, макс, проєкція максимальна, ну, проєкція, реконструкція максимально інтенсивної інтенсивності, ну, насправді projection, P це projection, почитайте десь в інтернеті, що це є. Дозволяє зрозуміти, що ви дивитесь на центрилобулярні вузлики по типу дерева в бруньках. Той самий tree in bud, про який всі знають. Про що каже tree in bud, ми поговоримо в інтерстиціальних захворюваннях, але фактично це зліпки бронхіол, і в дев'яноста дев'яти відсотках випадків це запальне ураження. Яке? Ну, то поясню далі. Це в даному випадку це туберкульоз поліморфний. Ви можете по-різному показати ці бронхоектази. І є реконструкція товстим блоком, яка зветься як рентгенівська проекція. Якщо зробити блок тридцять міліметрів і більше, то це буде така саме рентгенівська проекція. Якщо блок робити п'ять міліметрів, сім, десять, то це буде така висока роздільна здатність, але яка має якусь товщину і сумацію. І інколи бронхоектаза, якщо збільшити зону інтересу, дуже гарно візуалізується. Ну, а це то, як було, тобто це на тоненькі зрізи високої роздільної здатності, мішкоподібні бронхоектази. Купа. Пам'ятаєте, я казав, не має доходити бронхи до, до плеври, до будь-якої плеври. Тобто десь сантиметр, може більше. Тут вони майже, майже торкаються. Є ще третій варіант реконструкції мінімальної інтенсивної проекції, МІНІП. Це також робиться Дивіться, ті, хто не працюють або мало працюють, ви берете ваші тоненькі зрізи, обов'язково тоненькі зрізи, завантажуєте їх кудись, в будь-яку програму, яка дозволяє покрутити в різних площинах ці е, зображення. Програма зазвичай це DICOM Viewer або робоча станція, зветься M P R або три D інколи зветься, по-всякому, але ну, суть не три D, вона просто многоплощинна. І далі там може бути в більшості в'юерів і робочих станцій вибір M I P, average або mean середній, average також усереднений, середній, і мінімальної інтенсивності проекції, мініп. І ви з цим працюєте. В M I P у вас візуалізуються піксели високої щільності, тобто буде кальцій, судини на фоні легень, вузлики на фоні легень і контраст на фоні легень, і кістки, і сторонні тіла, метал, ще щось. В average буде все, але це буде виглядати як сумація рентгенологічна. Ті, хто знайомий з рентгенологією, було такі методи дослідження, як зонографія. Ну, томографія ще товстіша була зонографія, тобто вона десь міліметрів тридцять мала блок. І мініп, реконструкція робиться по пікселям з низькою щільністю, з, най, з, най, з найменшою щільністю в, в одиницях Хаунсфілда. Тому все, що має низьку щільність, буде чорне, все інше буде сірим або білим. Тобто судини зникають, ми їх не бачимо, воно його не нівелює. І робить реконструкцію тільки е, повітряних шляхів, або якщо блок невеличкий, наприклад, е, рідинних утворень, або протоків, там, жовчних ходів, таке інше. Ну, по легеням ми будемо бачити повітряносні структури. Е, Ви маєте погратись з товщиною блоком, тобто це зветься thickness of slab або slab thickness, товщина блоку. І подивитись, що потовщуючи від міліметру до трьох, що коїться, від трьох до десяти, чи зникають якісь структури, які з'являються більш ліпше. Від десяти до тридцяти е, дрібні ураження зникають, але якісь крупні фрагменти, такі як трахея, бронхи, будуть візуалізовані. Мініп можна показати емфізему, емфізему парасептальну, бронхоектази, центрилобулярну емфізему. Мініп можна показати на інтерстиціальну, на звичайну інтерстиціальну пневмонію ю і пе, тобто це те, що раніше було фіброзом. Тобто можна користуватися, і це виглядає зрозуміло для клініцистів, якщо ви знаєте, як з цим працює, працювати. А з легенями потрібно це використовувати і вчитись е, працювати. Дивіться, оригінальний зріз по нуль сімдесят п'ять міліметрів, це розподіл нижньочастковий бронх, середньочастковий, ес чотири, ес п'ять, шістка з якоюсь штучкою. Добре, ну, добре, на тонких зрізах воно фрагментарно. А я хочу показати саме розгалудження. Що мені потрібно? Зробити трошки товстіше блок і зробити його мінімально інтенсивною проєкцією. Ось ми отримали перибронхіальну якусь масу, ділянка, яка з, з, іде вздовж бронха, залучає стінки, бо бронх звужений. Тут так само. Але я бачу, який це бронх, що це субсегменти шістки, ось шістка, це парс базиляріс, це нижньочастковий бронх, це середньочастковий. Почитайте щось. Зазвичай це статті Фішмана, Еліота Фішмана на цю тему. І окремо, звісно, стоїть ваша улюблена три де. А зробіть нам три де. Ну, добре, зробимо вам три де. Але щоб зробити три де, потрібно розуміти, як зробити то три де. Які принципи побудови об'ємного відображення, volume rendering. Так само цей колір може бути кольорове зображення, може бути некольорове зображення. Воно побудоване на щільності і на товщині блоку. Зазвичай для volume rendering ліпше використовувати більш товстий блок, ну, в середньому п'ятдесят п'ять. Ну, це не обов'язково, це може бути три де всього, всієї грудної порожнини, грудної стінки і таке інше. Але на три де ви маєте зрозуміти, що ви хочете вивести. І тоді все інше або вручну, або за допомогою програми мультиплана, ну, програми а, робочої станції повидаляти зайве. В даному випадку велика посттравматична псевдоаневризма, перешийка аорти, яка, ну, тут не видно, що вона тромбувалася, але всередині було, було часткове тромбування. Тобто трьохвимірна реконструкція допомагає зрозуміти співвідношення структур, співвідношення патологічного процесу, наприклад, дуже гарно працює з, з кістковими уламками, оцінити ступінь, що куди продавилось, що куди змістилось. Непогано працює ось з такими аневризмами, непогано показує трахею, бронхи.
ну, щось, тобто в скелетно-м'язовій радіології для оцінки, в судинній радіології. Ну і, і що ще цікаво, це volume rendering інколи дає більш адекватну візуалізацію в плані розуміння для хірургів будь-яких, від кардіохірургів до онкохірургів. Оце важливо, але для онкохірургів це не підійде, а підійде такі картинки, а для кардіохірургів це не підійде, а от підійде така реконструкція. Тобто тут м, також потрібно розуміти, для чого це і, і як це робити. Як це зрозуміти? Відкриваєте статті і дивитесь, що люди використовують. Якщо вони показують, говорять про рак, наприклад, легені, показують от такі картинки, це одне. Якщо вони говорять про аневризми аорти і показують такі картинки, це інше. Тобто по літературі ви розумієте, як це виглядає, можна показати вашим клініцистам, а от таке вам потрібно чи ні? Ой, клас, там зрозуміло. І все. Тобто ваша робота має бути зрозуміла клініцистам. Ну, або ви робите оце для красоти і поставили в презентацію, але воно має нести якийсь сенс і якесь світло, скажімо так.